На початку літа ми закріпили наші дружні наміри, підписавши заяву про співпрацю з дитячим фондом ЮНІСЕФ, що дала офіційний старт програмі співробітництва в масштабах всієї області. Приємно, що Житомирщина є першою, що підписала такий стратегічний план взаємодії. Ваша міжнародна команда завжди займала дуже активну позицію та багато допомагала нашій області. Найважливіше завдання для нашої спільної роботи – це перехід від гуманітарного реагування до раннього відновлення, що стане основою повернення до мирного життя.
You know, unfortunately, war is the business of adults, and, and uh, people who suffer the most are children, always the most vulnerable in society.
Ви знаєте, найбільш уразлива верства населення – це саме діти. І ми бачили це в багатьох місцях, в багатьох країнах, але дуже болюче зараз це бачити тут, в Україні.
And unfortunately, I see that in many very painful and um, unfortunate to see it here. You that is focused on that's how we our and we're very grateful to have such a good partner here to help us.
Все обертається навколо дітей. Ми насправді дуже раді, що у нас є такий потужний, хороший партнер тут, який нам допомагає досягати цих цілей.